Я вітаю вас на каналі Vitalik Venturino і запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Сьогодні ми подивимося, які акції на вихідні. Акція в вихідні сьомого, восьмого та дев'ятого лютого. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. І бачу, перша акція мінус п'ятдесят відсотків. Ми з вами дуже любимо, коли товар зі знижкою за пів ціни. А всі жіночі колготи п'ятдесят, від п'ятдесяти до двохсот двадцяти ден, Vivien Petit зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Давайте подивимось, які ціни на колготи. сімдесят ден, коригують форму живота, сто двадцять чотири гривні. Vivien Petit сто ден три ді, мультиколор і ціна дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. тридцять ден. Так, це у нас мікросітка. сто гривень, я заокруглюю ці копійки до більшого. сорок ден, занижена талія, без шортиків, сто чотири гривні зі знижкою п'ятдесят відсотків. Занижена талія, без шортиків двадцять ден, дев'яносто чотири п'ятдесят. А ось дефіле можна придбати за п'ятдесят гривень, сорок ден. сто п'ятдесят ден, сто дев'яносто дев'ять гривень. сто сімдесят чотири гривні, мікрофібра велюр. Навіть є ось такі бордо, шістдесят ден, мікрофібра, сто сорок дев'ять гривень. п'ятдесят ден, ось такі з сердечками, сто сорок дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також акція діє на всі дитячі колготки, один дорівнює два. Купуєте одну пару і друга буде вам в подарунок, тобто сто двадцять дев'ять гривень, тут є для хлопчиків та для дівчаток, сто двадцять дев'ять гривень. Наступна акція на всі грілки для рук та тіла. два дорівнює чотири. Тобто купуєте, а, дві пари і ще дві буде йти у подарунок. Тут є ось такі, а, для ніг по двадцять вісім гривень. І також є грілки для рук та тіла по шістнадцять гривень, також два дорівнює чотири. Наступна акція на вихідні в магазині Єва, це також а, товари Лірен та Твенті зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, також непогана акція. Aqua Bubble, а зволожуючий крем можна використовувати і ввечері, і вдень зі знижкою п'ятдесят відсотків сто сорок чотири гривні.
Розгладжуючий зволожуючий крем сто дев'ять гривень. Крем Лірен колагеновий, також можна використовувати ввечері та вдень, сто чотирнадцять гривень. Лірен, а це у нас пінка для вмивання з вітамінами, це сто п'ятдесят мілілітрів, сто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Із цієї ж серії можна придбати ось цей крем з вітаміном С і Е, глибоко зволожуючий живильний крем для обличчя, також можна використовувати і ввечері, і вдень, сто двадцять чотири гривні зараз зі знижкою. Живильний крем Лірен, усі йдуть по п'ятдесят мілілітрів, вишня дев'яносто дев'ять п'ятдесят. дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Із цієї серії є також зволожуючий алоє дев'яносто дев'ять п'ятдесят і також є ще авокадо, також зволожуючий, можна використовувати і ввечері, і вдень, дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Опунція сто двадцять дев'ять гривень. Із цієї серії також є ось така пінка для вмивання сто дев'ятнадцять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. А це у нас іде, а, зволожуючий крем ес пе еф тридцять сто сорок дев'ять гривень. Ця ж серія Гідролат для обличчя сто мілілітрів, спрей вісімдесят чотири п'ятдесят. І можна придбати ось таку пінку для вмивання, точніше гель для вмивання манго, очищуючий сто чотирнадцять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Пінка для вмивання з екстрактом троянди сто двадцять чотири гривні. Та із цієї серії гель для вмивання обличчя сто дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. І також уся серія молодіжна двадцять двадцять зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу. Наступна акція на вихідні About для обличчя тіла. Всі засоби About та аксесуари для догляду, для догляду за обличчям та тілом з кешбеком вісімдесят відсотків. Хочу сказати, що дуже вдала акція на About, тому що знижки тут бачу на деякі товари п'ятдесят відсотків знижки. І додатково ще вам буде нараховуватись кешбек на вашу картку Єва Мозаїка. Маска стік для обличчя, очищуюча About сто гривень. Очищуючі кульки для обличчя сорок п'ять штук сто сорок дев'ять гривень. Оксамитовий мус для очищення обличчя сто п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Мультивітамінні капсули, миттєве зволоження вісімдесят чотири п'ятдесят, сім штук для застосування на цілий тиждень.
Також можна придбати патчі з рослинними екстрактами для шкіри навколо очей сто сорок дев'ять гривень. Очищуючий гель для нормальної та сухої шкіри About. Дуже хороший, тут великий об'єм і надзвичайно гарна баночка, красиве пакування. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. І з цієї серії можна придбати зволожуючі гелі для обличчя по сто тридцять дев'ять гривень. Тонізуючий засіб для обличчя, знімає запалення шкіри. Також а, гарне пакування About дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Засіб потрійний, гель, пілінг, маска для жирної та комбінованої шкіри сто п'ятдесят мілілітрів лише сімдесят гривень. І кешбек на вашу картку Єва Мозаїка. Наступна акція також кешбек вісімдесят відсотків на усю лінійку для догляду за ротовою порожниною торгової марки Айсберг. Відбілювач для зубів кокосове вугілля сто сорок чотири гривні. Відбілюючі гелеві смужки також сто сорок чотири. Олівець для відбілювання зубів сто сімдесят чотири. Наступна акція на всі іграшки та брелки мінус п'ятдесят на другу одиницю. Купуєте одну іграшку або брелок, і у вас є можливість придбати другу зі знижкою п'ятдесят відсотків. один плюс один дорівнює три на всі чашки, склянки, весь посуд для сервірування. Ці акції дуже часто в магазині Єва. Ось такі чашки зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків можна придбати за сорок гривень. Купуєте дві, третя буде в подарунок. Кольори в асортименті шістдесят гривень. Такі також зараз зі знижкою шістдесят гривень для малечі з різними візерунками. Акція діє на келихи для вина та для шампанського. Купуєте дві і третя буде у подарунок сто дев'яносто дев'ять гривень. Також акція на усі салатники. Можна придбати за сорок гривень ось такий салатник. п'ятдесят гривень. Такі також по п'ятдесят.
шістдесят гривень. сорок гривень ось такі. А оці, якщо я не помиляюсь, показував у попередніх оглядах. Акція на Перволь капсули Black та Color. Купуєте одну і друга буде йти вам в подарунок. Упаковка по тринадцять штук. двісті шістдесят вісім гривень. Наступна акція Лоск та Персіл. Всі пральні порошки для автоматичного прання зі знижкою сорок відсотків. Так, давайте подивимось. Ось такий великий Персіл вагою чотири кілограми, триста вісімдесят дев'ять гривень. Порошок Персіл Color Expert вагою два сімсот, двісті сімдесят п'ять гривень. Порошок Лоск Color вагою два чотириста, двісті дев'ять гривень. Та Лоск Ароматерапія вагою чотири з половиною кілограми, чотириста тридцять п'ять гривень. Зі знижкою можна придбати Tide Color вагою чотири кілограми за чотириста вісімдесят три гривні. Tide Color вагою два сто, двісті шістдесят три гривні. В акції Ariel вагою два сімсот, триста п'ятдесят сім гривень, знижка сорок відсотків. Також можна придбати порошок універсальний Кьонен. Пакування два чотириста, сто сімдесят дев'ять гривень. Всі підгузки Joy кешбек вісімдесят відсотків. Отримайте вісімдесят відсотків на вашу є, картку Єва Мозаїка, придбавши підгузки трусики Joy. Також зверніть увагу, дуже хороша акція, мінус сорок відсотків на весь туалетний папір Greenway, Фітолінія та Літо. Папір торгової марки Літо двошаровий, чотири штуки, тридцять одна гривня вісімдесят копійок. Також можна придбати з ароматом ромашки двошаровий, чотири штуки, тридцять один вісімдесят. Туалетний папір Greenway двошаровий, чотири штуки. Туалетний папір Greenway тришаровий, чотири штуки, з ароматом персика п'ятдесят один п'ятдесят. Зверніть увагу, наступна акція на вихідні – мінус п'ятдесят відсотків на другу упаковку Зева всі паперові рушники. Давайте подивимось ось цей. Це великий а, рушник паперовий, двісті сорок вісім гривень і знижка п'ятдесят на другу одиницю. Ще можна придбати ось такий рушник. Тут вже дві, дві штуки, двошаровий, сто сорок дві гривні, і можна придбати будь-який зі знижкою п'ятдесят відсотків другий. І ось такий, також двошаровий, дві штуки за шістдесят шість дев'яносто та мінус п'ятдесят на другу одиницю.
Акція на щітки та браші. Всі масажні щітки гребінці для волосся один дорівнює два. Купуєте одну і друга вам буде йти у подарунок. Тут дуже багато великий асортимент, тому подаю вам інформацію. Мінус п'ятдесят від звичайної ціни на всю декоративну косметику торгової марки Glam Bee. Зверніть увагу, що ще акція один плюс один дорівнює три. Тобто акція на акцію, уся лінійка Glam Bee зі знижкою п'ятдесят відсотків і додаткова акція один плюс один дорівнює три. Купуєте два товари зі знижкою п'ятдесят відсотків і третій найдешевший в чеку вам буде йти у подарунок. Наступна акція теж дуже хороша акція. Зверніть увагу, хто фарбує волосся, можна придбати фарбу в магазині Єва, і друга одиниця буде вам зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Фарба Фітолінія сорок сім вісімдесят зараз в акції. Авена сімдесят одна гривня. Колібрі тридцять дві гривні. Капелі п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Палет Intensive Color Крема вісімдесят чотири гривні. Garnier Color Naturals сто чотири гривні. Палет Naturals дев'яносто п'ять. Фарба для волосся Syoss сто тридцять п'ять гривень. Фарба від Schwarzkopf Brilliance двісті п'ятнадцять гривень. Excellence Крема L'Oreal двісті тридцять дев'ять. Wella двісті п'ятдесят дев'ять. Фарба Syoss Oleo Intense сто вісімдесят одна гривня зі знижкою. Кастінг Крем Gloss триста чотирнадцять. Зверніть увагу, це також акція на вихідні сьомого, восьмого та дев'ятого лютого. Ось такі подарункові чашки, точніше в подарунковій упаковці, також можна зараз придбати зі знижкою. Вони по сто двадцять дев'ять гривень. один плюс один дорівнює три. Всі засоби для депіляції з кешбеком вісімдесят відсотків. Також додаю вам інформацію. Я вам бажаю економних покупок. Зустрінемось вже з вами у наступному відео.